Всім привіт! Сьогодні я буду готувати дуже простий рецепт курячих зраз. Для початку до фаршу додаємо спеції. В мене це сіль, перець, карі та спеції до курки. Далі додаємо десь сімдесят мілілітрів вершків, вони мають бути великої жирності. Обов'язково відварюємо чотири яєчка та натираємо їх на дрібній терці і додаємо до фаршу. Останнім до фаршу додаємо плавлені сирочки. Я їх трошки підморозила та натерла на дрібній терці. Перемішуємо фарш до однорідності та формуємо котлети руками. Для того, щоб формувати котлети було легше, потрібно змочити руки водою. Далі потрібно кожну котлету окремо обваляти в борошні та посмажити з обох сторін на сковорідці. До речі, котлетки дуже м'якенькі та легко деформуються, так що краще одразу викладати їх в сковорідку. Котлети я приблизно обсмажую по чотири хвилини з кожної сторони на маленькому вогні. І далі викладаю на серветки. І все, я з вами поділилась дуже простим та смачним рецептом курячих зраз. Вони виходять ніжні та соковиті. Якщо сподобався рецепт, то став лайк та підписуйся на мій канал.